Я просто богиня. Мечта всіх чоловіків. Замаринувала шашлик на суботу. Риба. Треба. Ні, ладно. Показательні сцени, поняли, да? Таке ви бачили? Не знаю, чий він. Я це зробила. Перший раз в Бідронці бачу аж такі здоровезні троянди. Всім привіт. Добрий день. У нас 9 ще нема, а ми вже зібрані. Гляньте, як вам мама в сукні. Я давно її вже не носила. В принципі, думаю, що гарно виглядаю, бо останній раз я себе бачила в цій сукні, коли я була вагітною. <laughs> Нормально, може бути, да? Мені треба вмитися і розчесатися, бо ми спішимо в магазин на закупи. Ти взагалі веш ото ході? На машині їдемо з тобою. Ти вес ото ході? Їдемо на машині. Ой, які гарні квітки, ой, я не можу. У нас тут трошки безлад після вчора. У нас завжди так. Я зранку зазвичай все поправляю, пилосошу і так далі. <laughs> У нас сушиться ця штука на вулиці, але хай ще повисе. Ну, покривка із нашої, в общем, ви поняли, да? Не подохли хоч соняшники, листочки виглядають як подохли. Сьогодні вже четвер, а це значить, що завтра приїжджають родичі, а я ще ноль зробила з цього, що планувала. Є справи поважніше. Поки що ми йдемо в магазин. Цей сидить, розкублав уже всю кровать. Ну це шок, Баді. Ми накриваємо, бачите, кроватку, бо я вам казала, що Баді туди любить влізти. Скочить і там лежить собі. Тому ми накривали, щоб він не лазив там шерстяками, щоб на малого не було, да? Очі ці. <clears throat> Ложу малого і їдемо займатися. Потім треба в хаті шмону навести. Потім треба шашлик замаринувати, торт зробити. Страшне. У-у-у. Планів ужас. Ви б могли сказати, то почекай Колю. Ну, я согласна, можна почекати. Зараз 9 годин. І, в принципі, можна Колю почекати до 3. Але <clears throat> не знаю, я привикла до самостійного життя. <laughs> Ну, в сенсі, не чекати нікого, нічого. Як я маю можливість сама то зробити, то чому б і ні? Я це зробила. <laughs> Тут 20 живця і 4 безалкоголки. Так, а у мене синок спить. Я два рази ходила в Бідронку. Ой. А тут у мене і вода, і горілка, і 2 літра води, і закупи. Я просто богиня. Мечта всіх чоловіків. <laughs> І зараз нам ще треба в аптеку їхати. Привіт, сина. Ти вже не спиш? Всім привітики, добрий день. Закупи. Як я казала вже на влог, що я мрія багатьох чоловіків. Чоловіку дозволяю пити, та ще й сама пиво їжджу купляю. З дитиною на руках. <laughs> Синуля, ми це зробили. Да? Тарарарам. Так от стібати малого треба. Бачите, як він у мене тут система, система. Клац. От стібнули. Да? Тут витягуємо цю штукенцію. Ой, бляха. Ой-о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 й. Витягуємо оцю штукенцію. Єс. Блін, і тепер там ззаді ще треба витягнути. В общем, тут дуже тяжко, але ми це зробили. Закупи зроблені, йдемо до хати. А батько хай розбира, да? А батько хай потім розбирає. <laughs> І з крісла сюди, да? Зараз мама тебе покорме. Йогурт для сирника, печиво. Отакий донат, ну, донат, <laughs> донут, чи як він, в общем, пончик. Я хочу відео з пончиком це рознімати. Приправа лавровий лист, желатин, ой, желе, манго, потім персики. У-у-у. Це є те, що я купила в аптеці, еспумізан малому, вітамін Д і собі вітаміни 68 злотих. Три пачки крабових палочок, сирник на зиму, м'ясо купила лопатки. Скільки тут? Кіло, три, коротше, майже 3 кілограми. Кондиціонер, помазка і огірки. І 20 бутилок живця, як ви бачите, і 4 безалкоголки. Фінляндія і 6 бутилок води. Майже по 2 літри, по літр 75, мабуть, води. <laughs> І це все вийшло мені, я навіть не знаю, знаю, 68 аптека. Перший раз я скупилася на 200 плюс-мінус 10 злотих. Це горілка, вода і продукти всі. Вода три бутилки. Потім я купила шоколадку оцю. Коля стригтися на днях буде йти. Потім три бутилки води і 24 пива. І це мені вийшло 87 злотих.
То там скільки виходить? 300 злотих, да, майже закупи мені вийшли? Ну да. І аптека 70 майже, 370 злотих за 1,5 години. Раз і нема. Він розуміє, що я його знімаю. Хто такий розумний Степашка? Ой, какі-какі, давай, давай, давай. Ой, як хорошо, да? Пішло? Сина? <laughs> Пішло? Да? Пішло? Які вони ж красиві. Ой, на фоні у нас тут влог українців, які поїхали на море. Так, нам би треба оце було би прибрати. Ми поки що на ньому не граємося, але не знаю, можливо, як ми будемо постійно простилати оцю штуку, якось він там буде, не знаю. В общем, треба, поки будуть родичі, нам оце прибрати, кудись зложити і десь положити. І десь взагалі якусь полочку виділити для малого іграшок. Взагалі, коли в нас гостей нема, то в принципі воно нам там не мішає. Типу, стоїть, воно, типу, через те, що нейтрального такого плюс-мінус кольору, не яскраве, воно мене не напрягає. Хоча обично, як оце, наприклад, воно мене бісе. І мені треба прибрати отам внизу оці широкі полички, кудись все переложити, а там такі ж, ну, довгі предмети. Ну, в общем, я думаю, отут у нас одна поличка є. Я все те переложу і оцей коврик хочу туди запихати, бо воно мене бісе. Я розумію, що коли ти маєш дитину, це неізбіжно. Ну, буде валятися все, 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 але поки є можливість, щоб все було окей, це досушується. <laughs> У мене там ще стірка. Ще одна стирає. Я хочу оцю ковдру ще раз постирати із підодіяльником. Купила подушку, да, для кормління за 200 злотих, щоб кормити на одіялі. Да, це я, бо та подушка для кормління, вона у нас завжди, завжди в машині. Завжди. І щоб ми як куди їхали, чи, наприклад, виходили, якщо що. В общем, ту подушку я купляла, щоб кормити на вулиці, або десь в гостях, або ще щось. В общем, так подушка мені потрібна для того. Вдома мені зручно отак на ковдрі. Ну, ще на одну подушку я не заробила. <laughs> Ой. Дивіться, як він розвалений. Ой, як прекрасно, як прекрасен этот вид. Вибачте, що на російській, <laughs> але як є.
Ну, отак. Сину, а нам ще ж треба йти щось на кухні робити, рибку засолити, м'яско замаринувати. Це тебе не обходить, да? Да. Я попилососила везде. Син мені дав це зробити, супер. Отут, звісно, от нам ще один плед треба купити. Ну, бо оця шерсть, вона мене напрягає. І мені, до речі, вже не подобається оця штука. Я хочу такий самий два пледи купити сіреньких під диван. Класно би були ось сюди якісь подушки, ну, наволочки інші купити, але ні, поки ні. <laughs> Поки ми не наскільки багато заробляємо, щоб я собі тут міняла, вимінювала. Хоча тут і подушок у мене дві, 4, 6, 8 подушок. Ну, то трохи коштує, якщо одна наволочка плюс-мінус 10 злотих коштує. Ну, так, типу така сама дешевенька, напевно. А може і менше. Буду сьогодні в екшені, подивлюся. <laughs> О, муха залетіла, бо балкон відкритий. Але було би, звісно, класно. Хоча сюди це все пасує, сіреньке, там он біло-чорне, щось таке зелененьке теж. Ну, в общем, гарно пасує, але хотілося б щось іншого. Не знаю що, але хотілося б. Хоча наволочки є, але отакі нейтральні, це всі ті, що у нас є тут. <laughs> Якраз вистачило таких нейтральних. У нас ще темно-зелений, можна погратися, щось там поміняти. Не знаю, можливо, завтра я такі зроблю, бо як буде настрій, да? Дивіться, йому подобається. Подобається. Так, якщо що, це російськомовні українці, це українці. Так, бо будете мені казати, чому російська мова в влозі, чому щось там. Ой, це саме більше, моє любиме. Я не засуджую людей, які хочуть розмовляти російською. Але багато хто засуджує, да? Да? А йому це все подобається. Він у нас ні разу ще не купався. Баді, дай Боже, на вихідних поїдемо, ти відведеш душу там уже на озері. Синуля спить. Синуля підглядає. Не можу з них. Ой, а мені треба йти стірку вивішати, по кухні щось робити. Дивіться на нього. Ой, ой, ой. Ой. <laughs> Я не можу з цього балдежника. От він абсолютно адекватний, коли немає Колі. Коли є Коля, то він такий виділується. Модний пацан бігає, може на нас скакать. Оце до Колі, щоб на нього звернути увагу, звертає увагу на себе так. До Колі гавкає, гарчить, скакає. А з нами він абсолютно собака собі адекватна.
Але ж оті викабелики перед батьком, ні? Ми тут слухаємо музику. Замаринувала шашлик на суботу. Риба. Треба її, в общем, розібрати, часть насушить, часть на бутерброди. Бочик замаринувати в Лідлі вчора купувала. Та, синульчик? Ев. Ой, шмон тут в холодильнику роблю. Торт. Сирник на зиму. В общем. Суєта, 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 суєтна. Тут порядок, тут порядок, тут практично, тут порядок. Отут ще треба навести порядок, бо в мене не влазять огірочки ніде. В общем, суєтло. Роблю в холодильнику порядок, везде порядок. Син поки лежить, музику слухаємо, все окей. Чекаємо родичів. Шашлик є. Це маринуватися, це маринуватися. <laughs> Ні, ти головне, щоб грався. <laughs> Банани. Лілька з Дімкою, приїжджайте, банани є. Так, це їда, яку ми сьогодні доїмо. <laughs> Ой, ну, саме головне, це що, жидкий хліб, да? Вже можна приїжджати, да, Стіпашка? Хата вилизана, все прибрано, стірка остання робиться. Чекаємо, чекаємо. Що, в Польщу літо прийшло? Ребята, я 20 хвилин вільна людина. Їм джерки, бо сьогодні не до їжі. І їду по справах. 20 хвилин особистого часу. Без дитини, без чоловіка, без собаки. Просто one love. Фу, жара страшна. Справи зробила в хаті. Тепер останні справи в магазині. А ще тільки що кур'єр принесла посилку. Знаєте, що в тій посилці? Там фотки. І <laughs> Коля хотів розпакувати, подивитися, я йому не дала, бо я кажу, я хочу зняти на інстаграм. <laughs> Коля образився. Добре, ну поняли, да? Знімай. Я кажу, ну добре, розпаковуй, я зніму, подай телефон. Ні, ладно. Показательні сцени, поняли, да? Були. Недовго, але вони були.
Ой, я їду в Екшен, бо я хочу купити такий скотч. Блін, у нас, в общем, на рукомойнику, на крані. Я не знаю, чи воно вдарене, чи воно вже прогнило. Ну, скоріше за все, воно було вдарене і воно так чи тріснуло, я не знаю. Коли миєш руки в ванні, тут такі дирочки і вода просто шмигає. Мені шкода грошей на новий кран. Сфігалі я маю купувати новий кран не в свою квартиру? Ну, я розумію, що може він фігню стоїть, але тим не менше я не хочу це робити. І я знаю, є такий сірий скотч, дуже клейкий. Він, я не знаю, чи в ремонтах використовується, чи де, я точно не скажу. От я хочу купити такий сірий скотч і попробувати його, ну, просто заклеїти ці дирки. Бо я не хочу купити. Коля каже: "Давай купимо кран". Я говорю: "Ні, поки воно не відпаде, нічого я купляти не буду". <laughs> Ну, в общем, це вже принциповість. Ліпше я куплю за 5 злотих скотч, чим за не знаю скільки кран. От така історія. Ну і плюс, так як прийшли фотки, мені ще треба альбом один, бо, напевно, воно не влізе в один альбом, там 200 з чим-то фоток. От тому я вирішила купити ще один альбом. Якраз я буду в Екшені, альбом коштує 10 злотих. Ну, поняли, да? І мені треба пеленки для собаки купити. Ну, хоча ми зараз уже не стелимо пеленки, але, можливо, у п'ятницю прийде до нас Гучі ще. І, ну, пеленки треба, щоб були. А я не хочу замовляти. Бляха, я не можу виїхати. А я не можу замовляти, не хочу замовляти велику пачку 100 штук. Я хочу замовити, вірніше, купити там 10 чи 20 штук, чисто щоб символічно були. Я в шоці. Скільки це часов, що такий трафік на дорогі? І мені треба ще в Бідронку купити багет. Бо я замаринувала на бутерброди красну рибу. Усьо. В принципі, така підготовка. Дуже багато всього. Кажеться, що зараз там стіл буде піпець. Хоча по факту тільки суші і бутерброди. Але з дитиною просто скупитися, ото все, суєта, шашлики, ну, трохи часу займає. Хочеться якось грошей зекономити, купити десь щось по скидонах.
Тому і так видається, що капець, да? О, нову вивіску зробили. Бачите? Отам. Паведжі. Перший раз в Бідронці бачу аж такі здоровезні троянди. Перший раз. Просто ви подивіться. Вони як з квіткового магазину. Скільки коштують, не знаю. Але просто, ну, я в шоці, що такі здоровезні прям квітки. Просто. Просто, ось гляньте. Просто я в шоці. Перший раз таке бачу. Прям чоловікові скинула, представте. Не знаю, скільки коштує, якщо чесно. Але просто порівняйте отакі в Бідронки кожного разу й оці. Оці просто шикарнючі рози. Дивіться. От купляєте ось так, ось так. І шикарно. Я в шоці. Я в шоці от цих розмірів. Таке ви бачили? Не знаю, чий він. <laughs> Але йому все одно. Він собі нормально. О, кудись отам побіг. <laughs> Він хоче вийти. І не може. Не знає, як вийти. <laughs> Так, нормально, собака на свободі. Вона вибралася з той бідронки. Але чия вона? Хто зна. Точно не наша. Але гарно. Так, мені прийшла посилочка. І знаєте, що там в посилочці? Ні, ви не знаєте. Хоча хто дивиться влоги, може і знає. Тут, дивіться. О! Що тут? Що тут? Фоточки 10 на 10. Ті, що мені понадобляться в вагітний альбом. Я його... Ой, Стьопа, какай, какай. Я його не заповняла, коли була вагітна. От. Буду заповняти тепер, доганяти час. І тут фотки. А це зачем? Ага, я поняла. Вони трошки більше таких фоток роздрукували, окей. А тут фотки Стьопи. 2,5 роки. Ой, роки, місяці. <laughs> Замовляла, до речі, в інтернеті. Он, до речі, кума, день добрий. Фотку не віддам. <laughs> Це в альбом Стьопин буде йти, он з хрещення. В общем, тут всього в сумі 350 фоток. За одну фотку я платила 65 копійок в інтернеті. Файлом із телеграма відправляла. І вони мені 3 дня. Я в понеділок замовила, сьогодні вже прислали, дивіться. Шикардосік. Клас. Тепер час, щоб це все повклеювати і пооформляти. Гарнесенько, ні? Баді.
Іду міняти пампера цьому чоловіку. Дивіться, що вона купила.
Ой, какой костюмчик.
Блін, ну дуже прикольний.
Завтра тебе 3 месяца. 3 месяца.
Да, клас, дякую велике. Да?
Да, откладала.
Вау, ну клас.
Доллары. Ну.
А ви свої ігрушки?
Нет. Ты записываешь?
А що ти? Да? <laughs> Ладно, виключаю.
Это... Але.
Так, секонд-хенд. <laughs> Та ладно, я шучу.
Секонд-хенд.
Представ, скільки там грошей в отих двох пакетах.
Ну да, такие вот эти вообще они такие все в цене, не?
Ти що? Да, вообще.
Ты что, с рыбалки?
<laughs> Ні, там пиво в торбі.
А?
12:30 ночі. Получається, сьогодні вже 15. Але влог цей я почала монтувати 14-го, майже в 12 ночі. Це другий влог. Бо я розумію, що сьогодні, 15 числа, мені не буде коли монтувати, бо в нас будуть гості. А влог я хочу виставити 16-го з утра. Я побита як собака, я зараз в туалеті, і мені так було тяжко прийти сюди. Бо мені видається, що цей кажан досі тут живе. І я монтувала сьогодні той влог з кажаном і цей влог. І, в общем, воно підійшло ностальжи під ось це горло. Вибачте за подробиці, я захотіла в туалет. І я дуже довго терпіла, але я до ранку не витримала. Це жесть. В общем, так я ще вам влоги не записувала. Дякую за перегляд <laughs> цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар. І до зустрічі в наступних влогах. Вони будуть цікавими, насиченими. Я надіюся, буду монтувати кожен день. Я хочу зняти зі своєю сестрою якесь розмовне відео. Хоч би це вдалося просто. Бо з учителькою так ми відео не відзняли. Учителька, що за херня? Приходь, будемо знімати відео. В общем, я йду спати. А вам па-па.